Показуємо крапельну стрічку.
Ходімо, да, друзі, дивіться, е, приїхала новинка шість міл крок двадцять, це нове виробництво. Бачите, відрізняється як нове виробництво від старого. Е, кожна капельна на новому виробництві е, з ка-, з бухточки завжди буде торчати десь по двадцять-тридцять сантиметрів капельної ленточки, щоб ви могли це побачити на пошті, там відкрити, ну не відкривати цю бухту, там не розпіковувати, а просто пощупати. Ось там просто пом'яли там на митниці бухточку, ми можемо зразу її відкрити і з вами протестувати. Давайте покрутимо. Бачимо така сама шматочок капельної ленти. Де мій ножик? Так, беремо, відрізаємо. Розпакували. Дивимось. Крапельна стрічка Тейп. шість міл, крок двадцять. Це наша новиночка. Матеріал тут іде покращений. Знаєте, ми все покращимо. Все, що, все, що навіть добре працює, ми все покращимо, щоб не було ніяких проблем. Давайте відріжемо маленький шматочок. Я вам покажу просто, що всередині, як воно виглядає. О, якраз, диви. Як добре, якраз попала на нашу надпис. АгроВсесвіт, А-Тейп шість міл, крок двадцять. Дивіться, друзі. Беремо, розриваємо всередині. Розкриваємо, розрізаємо. Дивіться, яка краса. Капельна лента всередині має бути повністю однорідна, без саплей, без цяточок, без нічого. Це є показник того, що вона є первинна. Дивіться, друзі, емітери не випадають, не відстрілюють. Дуже-дуже класна якість, первинна крапельна стрічка тейп. Витримує тиск до двох атмосфер, дуже-дуже міцна і якісна.